Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в славному рідному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, чим, як і коли підживити озиму цибулю і що потрібно зробити для профілактики і боротьби з цибулевою мухою. Бо кожен знає, що цибулева муха може завдати дуже велику шкоду нашим рослинам. Кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Отже, починаємо. Друзі, я почну з підживлення. У мене посаджена під зиму і кущовка, і три види цибулі озимої голландської селекції. Це Штутгартер, Центуріон і Геркулес. Дуже погано вона зараз виглядає, дуже вона тоненька, кволенька. Тому будемо підживляти, будемо дивитися, що далі буде з нашою цибулькою. Я сьогодні вам покажу два види підживлення. Хто буде підживляти мінеральними добривами, хто прихильник таких добрив, і хто прихильник органічного підживлення. На цьому етапі будемо нашу цибульку підживлювати азотним добривом. Це або аміачна селітра, або сечовина, карбамід. Використовувати потрібно 1 столова ложка на 10 літрів води. Воно добре розчиняється, і будете підживляти, якщо хтось використовує мінеральне добриво. Отак от проливаєте під кожен кущик, щоб попало у вас підживлення це. Тут у мене аміачна селітра. І отак от кожен рядочок будете проливати добренько. А потім, коли проліте всі рядочки, то через якийсь час потрібно буде трішки землю так підпушити. Друге підживлення – це органічне підживлення, або курником, або справжнім курячим послідом. Як його приготувати, хто ще таке не робив, то я швиденько розповім. Берете літрову банку курника, чи дві, чи три, і заливаєте приблизно. Якщо літрова банка, то 2 літрами води. Якщо 3 літра, то 6 літрів води. Перемісили і поставили десь в тепленьке місце, хай воно переброде. У мене броде приблизно 2-5 днів. Якщо це справжній курячий послід, то також кілограм приблизно посліду і 10 літрів води. Перемісили і поставили бродити 2-5 днів десь на сонячне місце. Закрити кришкою і хай воно переброде. Не потрібно перевищувати норму для того, щоб налити у відро, тому що можна ваші рослини попалити. Курникам чи курячим послідам потрібно підживляти 2 рази. Перший раз, коли цибуля почала рости і з'явилися 3-4 пір'їни, а другий раз через 2-3 тижні, якщо рослина слабенька або погано росте.
Потрібно брати потім цього розчину півлітрову банку і наливати на 10 літрів води, вливати. От. І також підливати під ваші рослиночки. Отак от підливати. І це буде теж дуже гарне підживлення. Друга частина нашого відео – це профілактика і боротьба з цибулевою мухою. Цибулева муха – це такий шкідник цибулі і часнику. Вона здатна знищити значну частину врожаю, тому потрібно з нею обов'язково боротися. З'являється вона приблизно в середині кінці квітня, коли температура повітря приблизно тримається вже 10 градусів тепла. Вона дуже активна становиться, коли цвіте бузок. От дивіться, як зацвів бузок, це початок активності цибулевої мухи. Профілактика. Ну, перш за все, не висаджуйте цибулю на одному місці. Друге, дуже добре сусідство з морквою. Морква відлякує цибулеву муху, а цибуля морквяну. Добре, коли цибуля успіє зміцніти до появи шкідника. Ну, це таке рідко, вона ще молоденька до появи шкідника. Далі, мульчування. Дуже гарно мульчувати цибулю тирсою з золою. Не любить цибулева муха такого запаху. І далі, що просипати по цибулі тютюновим пилом. Тютюновий пил продається на банку на базарі, просипати. Цей запах також цибулева муха не виносить. Я мішаю тютюновий пил з золою і просипаю між рядками, що попадає на листочки, це теж не дуже страшне і непогано. Я мішаю тютюновий пил з золою і отак от буду просипати під кожен кущик, отак міждуряддя буду просипати для профілактики від цибулевої мухи. Якщо не довіряєте такому, можна пробризкати акторою. Це приблизно побачите, зацвіте бузочок, берете, заправляєте апарат і бризкаєте акторою. Щоб були вже впевнені, що цибулева муха не з'їсть цибулю вашу і ви залишитесь з врожаєм. Друзі, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бажаю всім здоров'я, бажаю гарних врожаїв. До побачення!